І керівники держав. Останні, за останній рік світ пережив великі проблеми. Повені, ковід, інфляція і брутальна непотрібна війна. Війна, яку вибрав одна людина. І дозвольте мені прямо казати: постійний член. Ради безпеки ООН забою... Вто... вторгнувся в свою сусідню країну. Росія безсоромно порушила основи Хартії ООН. Не більш важливо ніж чистка, ясна заборона в сусідньої країни. І знову ж таки тільки сьогодні президент Путін. Знову ж робив uh, загрози до Європи ядерною зброєю і на І я хочу нагадати про відповідальність uh, режиму не ядерної зброї. і тепер Росія uh, набирає ще більшу кількість солдатів, і Росія намагається зорганізувати uh, фейковий референдум. І це є uh, безпосереднім порушенням Хартії ООН. весь світ мусить побачити ці uh, ці злочини і Росія. Він, начебто, казав, що була під загрозою. але ніхто б не загрожував Росії, і ніхто крім Росії не, не шукав цього конфлікту. І навіть по суті ми попереджали, що цей конфлікт буде Пі ми намагалися уникнути чу він е, висловився так, щоб не було ніяких сумнівів. Він сам заявив що Україна була створена Росією, і ні к ніколи е, цитую не мала реального держави. десятки. Е, Лікарень, шкіл, залізничних ста залізничних станцій, центри культури, історії. І ми бачили ще страшніші а, злочини, коні масові а, захоронення, що тіла на яких були сліди тортур. Ця війна, це е, мають на меті знищити українську державу, яка і українці, щоб не мають право жити як народ. Де б не були, де вони жили? Щоб вони вірили, це мусить вашу кров застуденіти. Ми тут зібралися із ми засудили війну проти си сполучених штатів надали безпрецедентну допомогу, безпекову і економічну допомогу для України понад 25 мільярдів доларів на сьогодні. Наші а, союзники, партнери в світі також допомагають і сьогодні понад 40 країн, які тут присутні, вони внесли мільярди доларів. Ə, своїх США грошей на допомогу країни сполучені штати також співпрацюють близько близько своїми партнерами і союзниками для того, щоб щоб Росія не могла нападати на територію НАТО країн НАТО тому, що якщо країни можуть бути ə, я, я, виконувати свої імперські амбіції, я, то це є виглян загрозою виглян для всього для всього. За останній рік весь світ мав випробовування. Ми, ми не сумніму ми Вибрали свободу суверенітет. ми обрали принципи, на яких кожна. Країна країна, яка підписалася під Хартію, ООН, є членом як і ми сполучені Штати хочуть цю війну закінчити на справедливих умовах, на тих умовах, які за які ми всі підписалися, але ви не можете захопити територію іншої країни з силою. єдина країна. Яка стоїть на цьому на, на цьому шляху? Це Росія. Отже, ми кожен з нас е, присутні тут. ми, ми зобов'язуємося як члени організації Об'єднаних Націй, чітко, ясно і і е, безсумнівно. Україна має ті ж самі права яка має кожна суверенна країна. Ми будемо підтримувати солідарність України. Ми будемо ставати разом з Україною проти агр... агресії Росії. Крапка Немає ніякої таємниці в змаганні між демократією і автократією. Сполучені Штати вони сполучені штати борються за демократію і бачення світі. Захищати наших друзів в світі, які на шляху демократії це є важливий інструмент, який застосовується для вирішення проблем, які стоять перед нашим світом сьогодні, громадяни і також для росіян, також і під час сьогоднішньої нашої зустрічі, а основа хартії. ООН, вона під атакою, під нападом тих, хто хто, хто перекручують їх для своїх політичних інтересів. Хартія ООН не, не тільки була підписана демократичними країнами. Вона проводилася переговори між громадянами десятків країн з надзвичайно різними е, історіями і. Президент всі ми були погодилися працювати на, на користь міру в 45-му році. було, я цитую є підтвердженням, того, що люди, хоч попри різні розбіжності, поглядах, і а, не можуть знайти спільні основу, і Ця спільна основа є настільки підставовою 193 країни члени ООН, приймають ці принципи і ми знаходимося на цих принципах, на хартії оон і де кожна відповідальна країна підтверджує я відкидаю відкидаю можливість військового розширення країн проти глобальної політики страху і приниження примушення Бо права маленьких країн вони є рівними, такими ж як і великі країни. Повага до на... національних законів, обмеження зброї незалежно від того на чому можемо бо не погоджуватися. Ми мусимо мати якісь спільні спільний ґрунт, спільне розуміння, щоб всі країни в в світі і сполучені штати хочу з вами співпрацювати. Я, я також вважаю, що час прийшов, щоб бути більш щоб всіх залучити, щоб ми могли краще відповідати на ті виклики, що стоять перед світом. Члени Ради безпеки, включених сполучених штатів, мусить підтримувати аптем і забезпечувати Хартію положення Хартії і утримуватися від таких ситуацій, які порушуються. Це також є причина, чому сполучені штати підтримують як постійних і непостійних членів ради безпеки. включно uh, для тих країн, які ми підтримували, постійні uh, місця для країн Африки, Латинської Америки та регіону. Сполучені Штати uh, присвячені цьому і будуть робити це в кожному регіоні. Ми шукаємо нові конструктивні шляхи для того, щоб uh, а, від Індійського а, регіону, а, захист міграції, в, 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 в Америці, і також до приєднання до дев'яти арабських лідерів про праці а, по в напрямку миру. І в грудні цього року ми будемо а, цю то дрести стоять перед світом As speaker вирішення проблем клімату, які попередній промовець звертався до сі ново. Ми саме це зробили нашими пріоритетами, і uh, ми саме Дитримається наших рішень, і коли я прийшов до влади, ми зразу ж зібралися на саме питань клімату. Зустрілися із країнами для того, щоб подивитися, що наші ВВП були саме на шляху для того, щоб знижити температуру на землі і зробити від імені така і віддати найбільші свої. До того, щоб було покращити клімат на землі, а дев'ять мільярдів доларів було визначено для того, щоб допомогти цій ситуації. Ми пішли шляху розвитку вітряної та сонячної енергії. <порцес> для того щоб покращити ефективність енергетичних засобів, наш а, департамент з питань енергетики зробили все, щоб ми а, зменшили наші викиди на а, один мільйон тонн волва викидів повітря, і для того, щоб це зробили не тільки США, але й всьому світові. Це є зміна у глобальному плані, і в нас немає багато часу для цього. Ми вже всі живемо у період кризи клімату, і після цього року ніхто вже не повинен стати це під сумнів. Ми, ми знаємо, що чи частина Пакистану залишається під водою, їм потрібна допомога а в Африці надзвичайні заслужки. Люди стоять перед великими страшними проблемами, не знаючи, чи їхні діти виживуть. Це людська ціна зміни клімату, і вона погіршується, не покращується так, як і минулого року ми повинні продовжувати в цьому році. Наша адміністрацію продовжувати працювати ми вже 11 мільярдів доларів визначили для того, щоб фінансувати міжнародні зусилля по покращенню клімату для того, щоб допомогти іншим країнам також досягнути їхніх цілей у по покращенні клімату на землі. І основа цього ключовий момент у цьому допоможе півмільярда людей на цій землі. Звучаєтеся то змін, які відбуваються в кліматі, побудувати їхню стійкість, і це надзвичайні проблеми, надзвичайні потреби. Тоді давайте це нехай буде це проблемою і моментом, коли ми вирішимо повернути назад ці зміни в кліматі для того, щоб побудувати світ, який буде стійким з чистими економіками. Енергетичними економіками 620 мільйонів вакцин від ковіду уже доступні світові для того, щоб допомогти тим країнам, які вони потрібні. Вони надаються країнам без ніяких зобов'язань для ска працює для того, щоб допомогти ввести за собою і створення нового фонду для того, щоб будувати бороти. Тися з пандемією з новою пандемією, допомогти світовому ринку світовому банку в тому, щоб боротися з цими проблемами, з цими викликами в світі. Пане і панове, сьогодні, я також виділу для того, щоб провести глобальний фонд боротьби із малярією та снідом, і я планую внести до 6 мільярдів доларів на ці зусилля. Тому я бачу, що на цій конференції ми просимо, щоб інші люди також такі ж самі кроки робили, як і ми. І е, ми також дивимося на безпеку в світі. Е, е, ми знаємо, що 190 мільйонів людей на землі е, зараз великі проблеми голоду е, відчувають, і гострі проблеми голоду. І ми також е, е, більше 9 мільярдів доларів вклали для того, щоб забезпечити е, харчову безпеку Лю Росія продовжує надавати свої різні прихливі заявки і про те, що те, що відбувається в Україні, а це світ робить через різні санкції на Росію. Але я хочу зробити тут чітким, що наші санкції дозволяють Росії експортувати і до Доміндобрива і їжу за кордон, тобто, все твердо для того, щоб не вплинути на проблему голоду на землі, і я хочу це зробити тут чітким це зауваження через цю вимушу на установу для того, щоб люди зрозуміли, що Україна готова експортувати продукцію Росія, а ці зусилля. І ми бачимо, що їм потрібно годувати світ, і саме тому США залишається великим експортером харчових продуктів. 40% нашого експорту ми допомагаємо особливо, в тому, щоб нагодувати дітей в світі через зусилля ЮНІСЕФ. Ми також просимо зболити спеціальну картудію для того, щоб можна було зменшити проблеми, зв'язані з голодом, і для того, щоб допомогти в цих проблемах в червні чисть Сем семірка великих країн, а також оголосила включаючи із Юсей Ді і майбутні ініціативи, що сполучені Штати. Намагаються зробити все для того, щоб а, мати а, справу з наслідками засобів, допомогти дати насіння фермерам, і зробити для того, щоб фермери могли можна більше вирощувати, а, витрачаючи можна менше зусиль, не даючи а, передавати зерно в той час, коли так багато людей. А, Потерпає від голоду, це надзвичайно злочин, який Росія встановлює, і е, якщо ми не можемо своїх дітей нагодувати, то більше нічого не можемо зробити. Якщо батьки не можуть нагодувати своїх дітей, ми дивимося на своє майбутнє. На те, щоб наші партнери допомогли нам мати справу цими викликами, і два 21 столітті нас чекають технологічне технологічна рада, нові технологічні рішення, ключові рішення технологічної, які би і на користь усім наші партнери через ООН могли зміцнити наші зусилля та відповідальність, щоб наші щоб ці штати. Uh -huh. Ці країни були. Um... Відповідальними використанні космосу своїх селях в рамках а, чи задля миру ця країни, як і Африки, океансько океан регіону, але і баб країн всі країни, всі країни повинні мати доступ до економічного розвитку і ділитися тими ресурсами, які є. Тому Америка є чемпіоном від своїх інтереси в тому, що був спеціальний глобальний податок для того, щоб ті нації, які були більше е, е, розвинуті, свою е, частку платили всюди, всюди, де це потрібно. Щоб це молодо допомогло і тихоокеанським економікам, особливо на тихоокеанських островах, для того, щоб допомогти цим індо індотихокеанському регіону, щоб допомогти подавати і дітам, ми також будуємо спеціальні ланцюги поставок, які були стійкими, і заохочували щоб будь-яка країна. Не використовували ні зброю, ні енергію, як для того, щоб це було тим типу зброї, і щоб це було, Ми знаємо, що країни не пари не паризької угоди, щоб вони допомагали країнам, які на низькому рівні, щоб вони могли вижити оцю економічну кризу світові. Видавнами знаємо також, що ми стараємося допомогти а, різним потребам та викликам а, економічної структури світу. А, захищ... Давайте будемо захищати наших працівників, а, будемо захищати ті громади, яких вони обслуговують фелопанезлочені штати разом із своїми партнерами великої сімірки Планує колективно зібратися до що того, щоб 600 мільярдів доларів зібрати у формі інвестицій у цьому партнерстві до 2027 року. І цей проект продовжується і далі. Особливо те, що відбувається в Сенегалі. Вперше в світі. Я ядерний електростанція в Румунії це інвестиції не тільки для тих країн, а для всіх. Сполучені Штати будуть спрацювати з усіма країнами, включно з нашими Кліматична дипломатія не є не бачу. І якщо просто відійти від цього, це буде шкода для цього світу. Дозвольте мені сказати про декілька слів про змагання між США і Китайською Народною Республікою. Сполучених Штатів є ре... раціональним лідером. Ми шукаємо конфлікту, ми не шукаємо холодної війни. Не хочемо, щоб країни вибирали між сполученими штатами, і нашим партнером однак, наше бачення. Вільного безпечного світу, і те, що ми маємо а, людям і світу світу, всьому всім країнам запропонувати, щоб вони не були а, залежними, щоб всі країни стали незалежними і самодостатніми. Партнерства мають а, взаємні обов'язки, і, і, і за того, що всі ми маємо. Успіх тоді успіх у всіх буде підвищуватися, коли індивідуальні особи мають можливість жити з гідністю, розвивати свої таланти. Кожному буде користь від цього. Критичним для цього є ціль мета цієї організації Об'єднаних Націй в усьому світі сполучені Штати не будуть відступати від свого. Напрямку який які не зупинить нас ні тероризм, будемо лідерами в нашому дипломатичному шляху, які допомагатимуть вирішувати всі конфлікти мирним шляхом. Конфлікт навколо Тайванської протоки. І кілька декад ми, ми намагалися і досягали уникнення конфлікту, тому що ми підтримуємо ідею єдиної єдиного Китаю і двох різних систем. Також е, ситуація в Ефіопії, Венесуелі кілька років. Вже понад 6 мільйонів виїхали з цієї країни із економічних проблем. Ми ми встановлюємо діалог е, для того, щоб провести там е, справедливі вибори. Також е, політична ситуація в Гаїті, яка коштує величезну ціну для людей. І ми закликаємо всіх країн світу Там багато праці. Ми продовжуємо і надалі е, підтримувати е, можливість мирного урегулювання ситуації в Ємені. І люди, які страждали від війни вже роками. Піти шукаємо можливості е, і між між Ізраїлем і демократичним палестиною ми повністю присвячені цьому. Ми хочемо довести е, е, питання двох країн е, цих двох країн для майбутнього і дати палестинцям державу, яку на яку вони е, мають право обидві сторони. мали повну повагу до е, е, прав громадян. Що обидві країни мали а, свободу і гідність, і дозвольте так. Також закликати кожну країну закликати до режиму нерозповсюдження ядерної зброї шляхом дипломатичних шляхом, незалежно від того, що стається в світі, сполучені штати будуть надалі підтримувати а, можливості. контролювання. ядерна війна не може бути виграною, не і ніколи не мусить бути проводитися. п'ять членів ради безпеки підтримували, підтвердили це в січні, але зараз ми бачимо досить, досить стурбовану досить тенденцію Росії Росія знову ж таки, як сьогодні я вже казав, вони робили безвідповідальні ядерні погрози. Китай проводить безпрецедентні незважаючи на найкращі способи вирішення цього питання. КНДР і надалі порушує відверто порушення нерозповсюдження. Тобто Ту То час як сполучені штати готові. Розробити загальний план Сполучених Штатів, Ясно висловлююсь: ми не, ми не дозволимо, щоб Іран отримав ядерну зброю. Я і, і надалі вірю, вважаю, що дипломатія – це найкращий спосіб для того, щоб досягнути цього, і режим не розповсюдження зброї – це Один з найкращих інститутів. Ми не можемо дозволити світові. Відвернутися від цього і потрапити в цю проблему і найкраще є досягнення Всесвітня декларація прав людини, універсальна декларація прав людини. І ми в ä... сорок Dosить... році досить чітко сказали, що права людини є основою для, для всього, що ми хочемо досягнути. Does... Але сьогодні в 2022 році, Фундаментальні свободи, а вони є під ризиком багатьох куточків світу від від останні повідомлення, які проти продемократичних активістів мелітичного військового режиму в Бірмі Бом'янмі. Також Талібан в Афганістані. і сьогодні ми чуємо. Ми стоїмо разом з хоробрими чоловіками і жінками в Ірані, які протестують проти режиму. Те, що я знаю, майбутнє буде переможено тими країнами які, які використовують повний потенціал свого, свого населення. Коли е, жінки і дівчата можуть викори... мати право. Найкраще на ну, користуватися своїми правами людини і меншини релігійні, етнічні не будуть піддаватися переслідуванню різні сексуальні меншини, і що громадяни можуть можуть критикувати і ставити під сумнів керівництво без того, що боятися про якісь наслідки Сполучені Штати і підтримують ті цінності, які закладено в хартію ООН. і дозвольте мені закінчити на цьому. Ця установа ООН, під яка, яка стоїть на під, на основі хартії ООН і універсальної за. І це є а, акт а, надії, ось таке бачення, яке дуже елегантне, і те, що на початку здавалося, неможливо, неможливо а, досягти, коли ще світ а, був димився після другої світової війни, і, і були а, страждання і печаль по тих мільйонах, які загинули. А, які люди дізналися про жахи голокосту, де тільки найгірша частина людства була проявлена, і вони все все рівно вірили в найкраще людство. і їм вдалося щось збудувати. і спільність міжнародним, між кожною членом цієї а, людської спільноти, мої а, колеги а, голови держав керівники ми маємо величезні можливості. Ми мусимо ще більше присвячені цьому. Давайте рярадом поруч разом всі станемо щоб досягти Цілі, щоб весь світ був разом об'єднаний, і щоб ми далі наполягали на виконанні основ хартії. ООН, і для того, щоб ми могли створити більш вільний і справедливий світ для всіх наших дітей. Ми не є пасивними свідками історії. Ми є авторами історії. Ми можемо це зробити. Ми повинні це зробити для себе і для нашого майбутнього для людства. Дякую, що ви дякую, що ви мене вислухали. Нехай Господь благословить вас всіх. Дякую.